Ми не так давно говорили про те, що на фронті під Донецьком було ліквідовано шестеро з північно-корейських офіцерів, нібито троє навіть були ще пораненими. Разом з росіянами вони там чомусь знаходились і нібито мали, ну, як дивитися, як там все відбувається. А зараз ми отримуємо таку інформацію, заяву про те, що, ну, принаймні від міністра оборони Південної Кореї, про те, що Північна Корея може вислати війська відповідно до умови між договору між Путіним та Кімом, вислати війська в Україну. Чи вбачаєте ви в цьому якийсь, ну, реальний сенс? Чи дійсно може бути таке? Якщо може, то м- хто це може бути? Як це взагалі виглядатиме? І
Ви не забули підписатись на канал?
Ну, найбільш ймовірно, як це може виглядати, ну, по-перше, корейські війська, вони не воювали вже дуже давно. А, з часів війни в Кореї, це п'ятдесяті роки. Ну, тобто, але, да, у них є величезний потенціал, да, вони один з мирових світових лідерів по кількості артилерійського озброєння, але це артилерійське озброєння, воно застаріле. Але треба розуміти, що відбувається зараз на фронті. У Путіна, як це не дивно звучить, у нього не вистачає людей. Щільність людей на всій, на всій лінії фронту, вона довжелезна. Ну, тобто, якщо там подивитися там з всієї цієї ламаної лінії, вона, ну, мабуть, тисяча сімсот, може навіть більше кілометрів. І щільність людей дуже низька. Йому потрібні люди. Я маю дуже величезні сумніви, що це можуть бути, ну, безпосередньо якісь піхотні підрозділи, які їх кинуть в бій, які будуть безпосередньо приймати участь в бойових діях. Більш ймовірно, що це буде якісь тилові підрозділи, можливо, інженерні підрозділи, які замінять інші війська росіян, а вже ті війська кинуть безпосередньо в бій. Це найбільш ймовірний сценарій з точки зору боєспроможності корейських військ, з точки зору знання географії, ну, тобто вони не знають місцевості, з точки зору досвіду бойових дій, ну, тому що вони ніколи не приймали бойових дій в тих умовах, які зараз воює Росія, це там дуже широке використання безпілотників, дуже величезна активність артилерії, активність авіації і так далі. Тобто, більш ймовірно, це якимсь чином висвобождати російські війська від тилових зобов'язань. Можливо, вони навіть не з'являться в Україні, можливо, вони з'являться десь на території Росії. Ну, скажімо, вони замінять якісь охорону аеродромів в тилу, а цю піхоту кинуть в бій в Україні.
такий момент з охороною аеродромів, нібито важливі стратегічні речі довіряти іноземним військам, все ж таки це іноземні війська. Чи це нормальна практика?
Це абсолютно нормальна практика, ну, тому що основна загроза все ж таки для цих аеродромів це не Д Р Г, це не атака піхоти, це не там якісь е, бойові дії безпосередньо поруч з цим аеродромом, а більш це удари безпілотників, це відбиття загрози з неба і все. Тому, ну, крім того, росіяни вже і так цю, ну, як у нас тут шуткують, космодесант, це піхоту повітряно-космічних сил Росії, які також кинули в бій. У нас конкретно це відбувалося на Харківщині, там в полон деякі потрапили, і стало відомо, звідки вони з'явилися.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково, і поставити лайк теж не забудьте. Дякую, дуже дякую.
Оце, до речі, дуже дивно, дуже дивним буде, якщо саме ці, ну, так звані елітні війська, ось цю космічну піхоту, якщо їх відправляють на штурми і відправляють фактично в стандартні, в звичайні підрозділи, а тут раптом приїжджають привілейовані якісь корейські, ну, типу бійці або солдати. Чи не породить це якихось сутичок всередині? Звісно, це на руку силам оборони України, але поза тим, чи раптом матиме таку реакцію?
Ну, скажімо так, ці міжетнічні сутички, вони і так мають місце в російській армії. Бо російська армія, вона, ну, має величезну кількість національностей, у них там буряти проти росіян, росіяни проти дагестанців, дагестанці проти чеченів і так далі. Тобто у них там величезна кількість цих сутичок. Але вони, ну, абсолютно точно можна сказати, бо вони ж не знають російської мови, ці корейці, з ймовірністю там дев'яносто відсотків, вони не зможуть стати частиною іншого підрозділу. Вони можуть бути придані до якогось підрозділу, але вони в будь-якому випадку будуть там тримати якусь ділянку фронту, ну, якщо вони дійсно потраплять на фронт. Повторю, що це мало ймовірно. Більш ймовірно, що вони будуть дійсно там охороняти якісь стратегічні об'єкти, будувати якісь мости, будувати якісь інші об'єкти. Це більш ймовірно з огляду на цю проблему з різними національностями та проблемами в їх спілкуванні.
А чи це означає, що в такому разі Україна або партнери українські можуть піти на схожий хід? Я знаю, що ряд європейських країн принаймні обговорюють введення певних своїх підрозділів на західну частину України для того, щоб, ну, власне, тим самим і займатися, охороняти певні об'єкти. Чи це теж не, не може так бути, або мала ймовірність?
Ну, з технічної точки зору це абсолютно реально. Ну, тобто там, ну, умовний там аеродром Староконстантинова, який буде охороняти, ну, скажімо, я не знаю, наприклад, французька і французький легіон. Да, це з технічної точки зору абсолютно реально, але з політичної точки зору, ну, всі наші союзники, на жаль, вони особливою хоробрістю не відрізняються, вони дуже бояться ескалації, вони бояться того, що Путін в, у відповідь на такі дії зможуть е, нанести якісь там удари по території країни, яка веде свої війська. Але, повторю, суто з технічної точки зору, це абсолютно реально.
Угу. Добре, то давайте тоді повернемось до безпосередньо до фронту. Справа в тому, що, ну, принаймні на лінії зіткнення дуже давно не чули про якісь впевнені просування на тих або інших ділянках. І багато хто з експертів, з журналістів в тому числі, скидає це на те, що з боку Росії, з боку України зрозуміло і не хочеться обговорювати, бо це, так би мовити, велика інша тема. Але з боку Росії нібито не вистачає ресурсів саме в плані солдат, плюс не вистачає ресурсів через знищення низки е- складів, низки нафтопереробних заводів і порушення певної, певному, певній частині логістики. Чи це так, чи це тільки здається, і ми обманюємо себе, коли так думаємо?
Людей у них дійсно не вистачає, підтверджень тому дуже багато. Ну, по-перше, це ситуація, наприклад, в Курській області, там, де вони не спроможні е, робити м, атаки, контратаки на українську армію і відкинуті з Курської області. Тому що, здавалось би, зробити відносно легко. Чому так? Тому що українські війська там тільки зайшли, вони не закріпилися, там немає ніяких укріплень, вони, ну, доволі розпорошені, ну, тобто для такої великої території, яка була окупована, по суті, вони, їх дуже мало по кількості тих людей, які там знаходяться. Інші приклади, ну, космодесант ми вже сьогодні згадували, крізь космодесанта у них такий був теж випадок доволі дивний, те, що у них був сформований механізований батальйон «Фрегат», і в цей механізований батальйон перевели особовий склад єдиного їхнього, ну, так званого авіаносця «Адмірал Кузнєцов». Знов таки це стало відомо з того, що в, в групах во ВКонтакті там чергова мамаша російського солдата шукала безвісті зникшого, ну, з великою ймовірністю загинувшого солдата, який до того служив матросом, він був на адміралі Кузнєцові. Ну, тобто з усіх, усюди, де вони тільки можна, вони шукають особовий склад і кидають його в ті самі м'ясні штурми. Інші приклади – це те, що у них як не було цієї масової мобілізації, так її немає. За оцінками, ну, і експертів, і державних наших органів, вони мобілізують десь тридцять три — тридцять чотири тисячі на місяць. Ну, тобто перекривають втрати. І при цьому всьому вони постійно піднімають це грошове забезпечення, ці премії, але люди вже зрозуміли, куди вони їдуть і що з ними буде. Крім того, в, ну, є там у них опити, опитування суспільної думки, і згідно цього підтримка бойових дій безпосередньо війни у них дуже сильно впала. Там з сімдесяти одного відсотка на початку широкомасштабного вторгнення, ну там приблизно до сорока відсотків зараз. Тобто, да, є ще ті, хто там готов воювати, але їх відносно е, небагато. Знов таки, щільність бойових дій. Ну, вони можуть атакувати зараз, от якщо подивитися зведення Генерального штабу, то всі, е, основна кількість зіткнень, вона зосереджена на Кураховсько-Покровському напрямку. Ну, тобто це два населених пункти, там, де вони тиснуть, там, де відбуваються бойові дії. Ну, це приблизно шістдесят-сімдесят відсотків всіх зіткнень за добу там відбувається. А на всіх інших, ну, це так більш, ну, там, скажімо, Вовчанськ, там, три атаки, там, Роботино три-чотири атаки, ну, і так далі. Тобто це не йде ніяке порівняння там з п'ятдесятью-шістдесятью зіткнення, які відбуваються там на Кураховському напрямку. І це свідчення нестачі зброї, ну, тобто для таких атак їм треба підтримка величезної кількості артилерії, авіаційних ударів і саме ж головне все ж таки піхота, ну, тобто хтось повинен зайти на окуповані території, там закріпитися і тримати ці окуповані території. Тому так, да, у них є дефіцит і боєприпасів, у них є дефіцит і особового складу.